Національний банк України із 3 травня 2023 року розпочав всеукраїнську інформаційну кампанію з платіжної безпеки «ШахрайГудбай», що стала продовженням першої подібної кампанії, що успішно пройшла у 2020 році. Днями за участі заступника голови Донецької облдержадміністрації з питань цифрового розвитку, цифрових трансформацій і цифровізації пройшов брифінг, де детально розібрали найпопулярніші шахрайські схеми.
На жаль, шахрайство в воєнний стан, під час воєнного стану, шахрайство саме в інтернеті з банківськими картками, воно зростає. Воно зростає, шахраї користуються розгубленим інколи станом людей, пригніченим станом людей під час воєнного стану, і таким чином це збільшується ці шахрайські схеми, збільшується вишуканість. Основна є мета – це запобігти цьому і не допустити розповсюдження таких шахрайських схем.
Кампанія особливо актуальна під час війни, коли шахраї використовують вразливість громадян, їх тривогу, скрутний стан. Протидіяти цьому можна лише через обізнаність та критичне мислення. Характерно, що більшість випадків, коли громадяни витрачають свої кошти, виникають через розголошення ними даних своєї картки. Чи вдається повернути вже списані кошти з картки та куди звертатися – одне з найпопулярніших питань.
Є певна, да, процедура списання банківських коштів, є так званий період заморожування. Да, тобто, скажімо, якщо ви дуже швидко звернулися до банківської установи, зрозумівши, що з вами контактували шахраї, то є шанс, якщо в цей період попасти, що банк, якщо розбереться, то вам ці кошти, ну, повернуть на картку. Але для цього потрібно звернення до банківської установи. Це якщо короткий період часу, вони це розглянуть і нададуть вам офіційну відповідь.
Якщо кошти уже списані шахраями чи зняті готівкою, звертайтесь до правоохоронних органів.
У нас функціонує в структурі Національної поліції відповідний департамент кіберзахисту, який здійснює розслідування таких випадків. Тому в подальшому реєструється відповідне кримінальне провадження, і у випадку знаходження цих шахраїв далі вже вмикаються механізми цивільної конфіскації в рамках кримінального провадження, і таким чином можна буде повернути кошти.
У деяких випадках шахраї навіть можуть піти вам назустріч.
Інколи багато випадків трапляється, коли шахраї для того, щоб зменшити собі покарання, яке передбачено Кримінальним кодексом, все ж таки погоджуються повернути кошти людям для того, щоб це їм було зараховано як пом'якшуючу обставину.
Надійні паролі в інтернет-банкінгу та надійний захист ваших особистих даних може зменшити ризик стати жертвою шахраїв.
Особисто рекомендую на зворотньому боці картки просто заклеїти цей CVV-код, ну, якимось непрозрачним скотчем або ізолентою. Для чого? Для того, що коли ви фізично розраховуєтесь через термінал, не через систему Apple Pay або Google Pay, то візуально, в принципі, будь-яка людина, яка має ціль у вас цей код, вона може його просто візуально побачити, і для цього їй не потрібно її передавати. І далі вже, дізнавшись ваш 16-значний код картки, використати її в шахрайських цілях.
Сума збитків банків, торговців та клієнтів від незаконних дій з платіжними картками за минулий рік становить понад 481 мільйон гривень. Це на 46% більше, ніж у довоєнному 2021 році. Кількість незаконних дій з платіжними картками, за якими були понесені збитки, зросла на 8%. Детальніше про нюанси шахрайських схем та як не стати жертвою, дізнайтесь незабаром у програмі «Про важливе».